Давайте подивимось нічні перемовини в Москві і далі м- перемовини в Об'єднаних Арабських Еміратах, тристоронні, і причому зранку ж російська сторона починає верещати про те, що головна умова Росії – це щоб українські війська вийшли з Донбасу.
Угу. Так дивіться, яка інформація, як мені кажуть. Так вони взагалі толком ні про що не говорили. Напевно, їм було не до розмов вночі то. Я ні на що не натякаю, я просто кажу, що вночі, напевно, не розмовляли вони про щось глобальне. Вони чекали команди. Команди від кого там? Від Трампа, ще від когось. Знаєте, які собачки. Тобто, це була якась така попередня зустріч, балаканина. Путлер там взагалі не присутній, як фігурант того всього.
От я тільки хотіла запитати, чи був там Путін?
Ні, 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 нема нікого ніде. А, їм так і сказали, ні про що не говорите, поки не буде дана якась конкретна команда. Все, десятка жезлів, а, пустота. Тобто це не було ніякого конструктиву. Вони знають їхні потреби. Оце така карта. <laughs> Хтось щось говорить, хтось вуха заткав. Оце таке, розумієте? Ні про що. І карта місяця. Тобто все залишається неясно. Єдине, що мені ясно, що росіяни хочуть завершити війну і не знають, як це зробити правильно. Ну, типу, завершити війну, щоб відновитись, ви розумієте, з якою ціллю? Не завершити війну, щоб все було класно, мирно і спокійно, а щоб відновитись. Їм треба час для відновлення. Бо ж кодло кремлівське ще поки активне, тому в них ціль завершити, зупинити війну, щоб відновитись, а потім, ну, що, напасти знов і так далі.
Ну, потім всім і так зрозуміло, да.
Ну, одним словом. Тому тут поки що безрезультатно. Просто пустота. Чекають команди. Добре. О А Е. Об'єднані Арабські Емірати.
О А Е.
Так, дивіться, по О А Е. Що тут? О, три карти самі випали. Так, що мені кажуть? Давайте почнемо з інформації з інших світів, потім перейдемо до карти. Значить, мені кажуть, вони, вони зустрінуться знову, втретє. Чого втретє? Тут зараз хтось, може, слідкує за цими новинами та скаже. Вони зустрінуться знову, втретє, зустрінуться втрьох. І рішення тоді чекайте більш конкретне. І тоді вже буде якесь, і рішення тоді чекайте. Тут що зараз йде? Карта, ну, карта зустрічі сама випала. Ну, логічно. Але новин немає. Карта новин нема. А далі попередня домовленість.
Попередня домовленість. Чекайте, я думаю, що тут дві карти зліпились. Ні, одна. Значить, ще одну три. Попередня домовленість. Е, я наскільки вчора то прочитав заголовок якоїсь в Ютубі, бо ж підтягує ті новини, хоч, хоч читай, хоч не читай, що вони би сьогодні мали домовитись, типу, я так зрозумів, про те, щоб росіяни не обстрілювали нашу енергосистему, а ми щоб не обстрілювали їхні ен пе зе. Тобто, давайте подивимося, що така домовленість реально можлива. Бо їм же ж треба, чому вони так просять за ен пе зе? Тому що ті ен пе зе в дуже критичному стані і буде далі в критичному стані, і їм треба час для відновлення. Якщо і буде зупинка таких обстрілів, це тимчасово, до потепління. І то не факт. Карта балансу перевернута, Верховний Жрець. Тобто якесь рішення, яке до кінця і повноцінно не узгоджене, тільки частково. А тепер, здача Донбасу. Я тільки слів подумав.
Угу.
Карта перевернута. Тобто відповідь зараз йде ні. А, ну, якби, що здачі Донбасу з нашої сторони, по крайній мірі, поки що немає, а ці хочуть, і далі йде карта маніпуляцій. Тобто вихід з Донбасу, ще там, ну ті їхні умови стандартні, які вони були. Ні, так не буде. Получається, війна продовжується. Але, попри те, Росія хоче, щоб зараз був стоп, бо їм треба відновитися. І як їм це обіграти? Виникає логічне питання. Зараз, давайте звернемось до друзів з потойбіччя. Що вони кажуть? Що виникне така ситуація, коли вибору не буде ні в кого. Зараз дослівно передам теж. Будемо розгадувати ці Катрени Нострадамуса. Виникне така ситуація, що вибору не буде ні в кого. І дві сторони підпишуть те, що невигідно обом. І це може бути скоро. Чомусь от, ну, по енергії, по активності знову йде трійка. Так розумію, можливо, це березень. Хм. Аж, так, я питаю, а, а що за ситуація? Якийсь моделюється сценарій, тобто є, знову ж таки, два або три сценарії. Перший сценарій, що хтось має сконати, ну, в прямому значенні, тобто мені показують якби енергію похорон. Другий сценарій, якась заворушка, якийсь внутрішній колапс. Я питаю, ставлю запит, чи це в Росії, чи на окупованих територіях України. Щось може, якась, якась заворушка. А, а третій, Третій про гроші. Тобто не хочете втратити ще більше, то домовляйтесь. А третє про гроші. Значить, цей, цих сценаріїв є не один, їх є кілька. Що може статись? Тут ще є, бачите, одна сторона. Якщо дивитись по Україні, і це, до речі, вчора приходила інформація, тринадцять днів найближчих, аркан смерті тринадцять. Це те, що ворог ще може захоче щось так, або це якась дуже серйозна атака, ну її може не відбутись, тому що якщо зараз якісь будуть про це домовленості, то її може не відбутись. Але в той же ж самий час і, і, ця, і Росія горить. Тобто, ну ви розумієте, що тут вогонь, що там вогонь. Що це може бути ще на світовому рівні якась подія, яка в тому числі а, посприяє тому, що треба буде сідати і щось підписувати.
Давайте, можливо, подивимось по настроях, що там зараз відбувається. Американська, українська, російська делегації.
Боже, і тут карта смерті. Ну, що говорили, які настрої, ви питаєте, а, в них? Під знаком смерті. тринадцять днів наступних. Думайте, вирішуйте. чотири тринадцять. чотири тринадцять. У нас що сьогодні? двадцять третє число. Так? Четвірка, четвірка завтра.
Да.
Значить, двадцять четверте. А тринадцять днів, то вже в нас, е, е, яке там, лютий місяць, е,
То вже лютий буде, да?
четверте.
четверте лютого. Угу.
Так, і знов четвірка, аркан смерті. Смертю починається, смертю завершується.
Угу.
Як гарно. Які в них настрої? Америка, карта дурника. Ви сумнівались в цьому? Україна. Імператор перевернутий, це вже сила тиску, двійка мечів, тобто однозначно вони скажуть, ну ви ж не підпишете все, як вигідно вам зараз, навіть і не думайте про це і не намагайтеся. І карта вогню. Те, що можемо відстояти по максимуму, щоб половину з того, що нам не вигідно, щоб відстояти в плюс, це вдасться. Решта сторона – ні. Але ще раз кажу, те, ну це вже не від мене послання, те, що ви почуєте по фінальному документу, який перед вами підпишуть, не е, падайте в відчай. Далі так все одно не буде. Ну, це схоже до того, що я колись говорив. В кінцевому результаті воно все рівно буде ще по-іншому. Треба підписати, щоб був, щоб, ну, чи щось почати, чи щоб щось, щось, якийсь процес запустити. Ну, це точно якийсь на рівні енергетично має такий, якийсь, знаєте, такий великий хробак. Мусить воно те гадство сконати.
А з вісімнадцятого, дев'ятнадцятого зміна енергії. Ну, воно сходиться по датах. тринадцять днів. Росія, карта поразки. Мені це подобається. А знаєте, як зараз працюють закони парадоксу? Скажи те, що, а, що ти думаєш, що буде відбуватися, і воно відбудеться навпаки. Треба сказати, зустріч Трампа і Зеленського не відбудеться.
М.
Це, можливо, один відсоток зі ста, так як я сказав в прогнозі. І вона відбулася. <laughs> Тобто, кажіть те, що щось має відбутися. Я так і кажу, завтра мир не настане. І він настане. Ну, давайте таким чином попробуємо. Методом парадоксів піти. Ну, такі енергії. Все навпаки, виходить. Далі. Дуже вони чимось тут сидять такі придоволені. Вони, як, знаєте, кажуть, а ми ще маємо козир в рукаві. Ну, росіяни кажуть, а ми ще маємо козир в рукаві. Який козир? Дев'ятка мечів.
А ну подивіться, який козир.
Ніякий. Ніякий. Фейковий.
Блефу, блефують, блефують і кошмарять.
Дев'ятка мечів. Вони в повній дупі, економічній, внутрішній, політичній, соціальній. Це далі загострюється. Їхня система рве, рветься ще більше по всіх можливих зшитих швах. Вона клапті розпадається. А їм треба для населення придумати побєду, хоча б якусь вигадану. Бо вони ж не можуть захопити вже скільки часу, що вони собі там ставлять за ціль. Ну, це парадокс. Ну, і якщо не буде здача конкретно Донбасу, вони і не зможуть цього глобально захопити в найближчими часами. Ну, ви розумієте, всі розуміють прекрасно. І взагалі, може, і не зможуть далі захопити, бо потім там втручається якась лінія технологічна. Я ж кажу, це поєднання штучного інтелекту, робота і людини. Це таке, що світ ще такого не бачив, але побачить скоро. Може, реально це перейде на рівні війна машин, керованих людиною. А потім і не лише людиною. Дев'ятка мечів. Вони не мають ніяких козирів, але вони блефують. США, карта дурника, шут, аркан. Ну ми ж вас звели, і ми такі збоку стоїмо і дивимося, як ви домовитесь. І карта Верховна Жриця. Але ж таємно ми знаємо, як воно має бути. Тобто таємна лінія, вона спостерігається між США і Росією, і вони її десь пробують дотриматись. Наші їм цю лінію ламають зараз. При тому жорстко. Тобто, якщо брати з трьох позицій, все рівно зараз позиція переговорна, як би це парадоксально не звучало, гірша в Росії. В Росії дві карти мінус, одна плюс, в нас одна плюс, одна нейтральна, одна мінус. Хай з малюсінькою перевагою, але в нас все рівно є Точка більшого козиря. А точка більшого козиря – це удар по їхньому імператору, імперській системі. Тобто там щось буде таке сказане, що, щоб росіяни зрозуміли, що не тільки вони можуть погрожувати орешниками.
Чи там буде підніматися питання а, щодо обмінів?
Відповідь так. Як мені кажуть друзі ем, з потойбіччя, обмінів чекайте, але всіх на всіх. Все одно мусить бути якийсь перед тим старт, щось мусить стартанутись. Обмінів чекайте, але всіх на всіх. Ще мені показують таке велике око, от я ми продивляємося зараз ту ситуацію, таке велике око, і білок наливається кров'ю. Оці всі вени, судинки, оці вени, ці судинки всі, як знаєте, такі наливаються кров'ю, і це око все заливається кров'ю, і воно стає повністю чорним. Про обміни розмова буде. Навіть вдала, але я ж кажу, тема йде всіх на всіх. А доти вони кажуть, типу, заморозка. Ну от підпишемо щось. Це ще одна точка маніпуляції. Хочете обмінів, то давайте на наших умовах. Це ще одна точка маніпуляції, зараз дуже жорстко. Але тут єдине, що має, пам'ятаєте, ми останні рази, коли робили прогнози по обмінах, ми дивились, де має втрутитись третя сторона. Як якийсь гарант, чи як якийсь такий, хто скаже, слухайте, ну, обміни мусять бути. Мають вийти хоч з якимось плюсовими новинами з того, що зараз відбувається. Це не остаточна зустріч. Мені кажуть ще раз, третя зустріч буде, троє знову зустрінуться, і нарешті рішення ви почуєте. Це не за, це не про те, що зараз, це не про те, що зараз сьогодні. Хоча сьогодні двадцять третє число, трійка, але, значить, ще буде щось. А, значить, про цих обстрілів, це ен пе зе чи енергоструктура України, рішення часткове. По обмінах є рішення повне, наскільки воно озвучиться. І по фінальному результату зустріч не остання. Можливо, навіть відбудеться навіть ближні тринадцять днів. А може, поки вони ще там, просто відбудеться ще раз повторно в інший день. Бо ми сьогодні рахуємо це як зустріч один. В циклі загальному два.
Угу.
Значить, мусить бути третя.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.